Які продукти ви вважаєте занадто дорогими? Тобто вони вже перевищили всі можливі ліміти?
Овочі, овочі, фрукти. Я просто згадую, як е, а, в довоєнні часи іноді, ну просто це в сезонні часи, це копійки вартувало. Зараз вже починається сезон, але це все одно більше сотні, там, умовно, за помідори, за огірки.
Картошка, клубника, черешня.
Яйця. Ну, тому що я їх найбільше купую, тому.
Масло сливочное. Что еще? Ну, некоторые овощи, конечно, тоже есть. Ну, смотря что.
Мабуть, ковбаса. Я думаю, що ковбаса, ну я просто її не їм, але якщо брати раніше, то дорожче стало. Ні, взагалі всі продукти стали дорожчі. Але, типу, <laughs> по більшій частині можу сказати про ковбасу, бо вона почала коштувати приблизно як е, червона риба.
Всі, без виключення. Я ва- е, взагалі вважаю, що треба регулювати зараз ціни, тому що війна в країні, а не так, е, що у кожному супермаркеті що, ну, безпреділ по ціновій політиці.
Мені здається, цукор, ну все, що пов'язано з цукром, подорожчало. Ем, овочі не знаю, бо якось ну, не купувала особливо, але кажуть, що також в порівнянні з іншими країнами е, Польща, Чехія, то також у нас дорожче, нібито кажуть.
М'ясо дороге, яйця дорогі, молочку я не вживаю. Ну, крупи не дуже дорогі. Макарони, в залежності, теж недорогі. Ну, це м'ясо, яйця, все.